тридцять першого жовтня у Сумах коаліція «Сумщина тринадцять двадцять п'ять» провела форум-інсталяцію, присвячену двадцятип'ятиріччю резолюції ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека в Україні». Подія під назвою «Голос миру - жіночий» включала інформаційну інсталяцію в самому центрі міста, яка висвітлювала ключові принципи резолюції та досягнення її реалізації на Сумщині.
Від сьогоднішнього заходу я очікую, перш за все, мабуть, позитивні емоції. Будучи тут у цій атмосфері, то значно у нас, ну, покращиться настрій і все буде добре. Сподіваємось на краще і працюємо задля нашої перемоги.
Дар'я Саса з дитинства незряча. Жінка пояснює, Суми не завжди є максимально доступним містом для людей з інвалідністю.
Все-таки ось транспортна недоступність, тобто у нас мало низькопідлогового транспорту, відсутня а, певна кількість світлофорів озвучених, адже у нас у місті лише їх чотири і цього замало. Ну і так само тактильні смуги у місті мали би бути на пішохідних переходах. Ну і бар'єри в комунікації, знаєте, не завжди можна е, знайти порозуміння в суспільстві. Тобто е, я зараз не буду про себе говорити, бо в мене, слава Богу, з цим <laughs> якось не було проблем, але є е, скарги з боку наших людей, наших членів, членів організації.
Доступ до соціального захисту, до відділу соціального захисту Грунської громади, яка за
Голова організації «Фонд розвитку Грунської громади» Людмила Совкова розповідає про ініціативи щодо забезпечення безпеки в громаді.
Ми вже реалізували декілька проєктів, але один із таких головних це був у нас, коли ми проводили аудит безпеки громади, а потім виявили місця, які нам необхідні, де небезпечні місця. Ми зробили пандус до закладу соціального захисту. А далі ми виявили в одному із старостатів небезпечне місце в парку, це е, криниця, куди могли попасти діти, які там куди гуляють. Ми оздобили цю криницю, зробили його красивою, в парку це та і безпечною.
Вікторія Цюбка, членкиня громадської організації «Жіноча ініціатива для Білопілля», розповіла про підтримку жінок, що пережили втрату внаслідок війни.
Наш проєкт тривав дев'ять місяців, і в проєкті були охоплені жінки і діти з постраждалих категорій. Це в першу чергу постраждалі від війни. Ми безпосередньо розпочали свою діяльність саме в Білопіллі, але в дві тисячі двадцять третьому році, коли були сильні, сильні обстріли кабами, ми релокувалися і провадили свою діяльність саме в межах Сумської громади. Цей проєкт, який ми реалізовували, це був проєкт на три громади – Сумська, Лебединська і Боромлянська. Охоплено до п'ятисот людей.
Обладнано два пандуси. Це те, що ми змогли за рахунок аудиту безпеки, те, що вони виявили, що є критично небезпечним, да, і критично не дає доступу до соціальних структур. Але в планах громад, ті, котрі пройшли аудити безпеки, вже на наступні роки закладати і фінансову якусь підґрунтя для того, щоб ліквідувати інші наслідки. В Лебединській громаді є створений гендерний профіль громади, пройдений аудит безпеки. Гендерний профіль громади, він є діючий, в ньому є закладені кошти на виконання плану їхнього, да, місцевого, а це все спрямовано на захист і підтримку жінок, і також на реалізацію резолюції тринадцять двадцять п'ять.
Крістіна Сахно говорить, такі ініціативи допомагають розвивати громади, а також забезпечують підтримку для тих, хто цього потребує. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.